Доброго дня, шановна Наталія Павлівно, високоповажні гості, учасники та глядачі нашого заходу.
Ми раді вітати вас на яскравому святі, яке поєднало дві надзвичайно важливі події – День вишиванки та День матері. День вишиванки відзначають у третій четвер травня. Це свято не прив'язане до жодного державного чи релігійного, але воно тісно поєднане з душею кожного справжнього українця.
А День матері в Україні святкують у другу неділю травня. Це свято ніжності, вдячності та любові до найріднішої людини.
Тож з нагоди цих величних свят для всіх українців прийміть найщиріші вітання від голови правління споживчої спілки Львівської області Михайла Михайловича Ванівського.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Вишиванку можна вишити красою, вишивати щиро, думати про долю, думати про долю неньки України, як мир повернути, щастя знов зустріти. Вишиває дівчина свою вишиванку, думає про парубка з вечора до ранку, нитками червоними узори поклала, зеленими нитками про себе сказала. Синій колір ниточки нас всіх захищає. Я клала узори ті, в небо поглядала. Змилуйся, Всевишній, змилуйся над нами, будь нам оберегом перед ворогами.
У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти. Сама Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдемся полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя, як пісня, що не віддзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Додому повертаються лелеки, несуть в гніздо загублене перо. Вони не відчувають небезпеки, бо вірять в перемогу і добро, бо вірять у майбутнє України. Свята серцям обрана земля, для них немає іншої країни. А хата хоч зруйнована своя,
Бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя. Бо тут вони навчилися літати, це найрідніший на землі куток, для них немає іншої вже хати, де можна народити діточок. Бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя.
Мамина хатина на краю села, там, де журавлина віти простягла, де обняв криницю калиновий цвіт. Мамина світлиця, наче дивоцвіт.
Де обняв криницю калиновий цвіт, мамина світлиця, наче дивоцвіт. Біля тину мальви щедро майорять, світиться віконце в домі ще не сплять. Я зайду до хати, сяду край вікна, запах рути м'яти, як сама весна. Я зайду до хати, сяду край вікна, запах рути м'яти, як сама весна.
Вишиванка – це молитва на полотні, а мама – це молитва нашого серця.
В житті неможливо забути маму, як і спогад про вишиванку та квіти біля рідного дому.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Мати – це душа народу.
Доки б'ється материнське серце, доти живе світло нашого дитинства.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив.
Почнемо з Вінницької області. Це грубий візерунок. Всі можливі техніки є у цій області. І низинка, і хрестик, і орнамент. Наступна область Волинська. Дуже ніжний, теплий орнамент. Леся Українка казала, що це область, в якій співає душа українського народу. Дніпропетровщина характерна такими яскравими червоно-чорними узорами. Житомирщина. Отже, дрібний хрестик, нанизування. Подивіться уважно, як цікаво обрамлений верх. Дівчина, яка на заміжжі і перед заміжжям мала завжди зашиту душу. І дуже-дуже густо-густо обрамлено. Рухаємось далі. Закарпаття. Тут вишивка дуже яскрава. Панували усі кольори. На Львівщині, Івано-Франківщині особливість комірців. Комірці такі розлогі, я бачу один комірець у нас тут такий, вишиванка з Львівщини, правда. Такий замальований, так вишитий. Подивіться, який цікавий орнамент. Наскрізні лінії. Це лінія життя, вона не може перериватися. Запорізька область. Особливістю є орнаменти геометричні, але вже рухаємось далі. Київщина. Київщина – це осередок українства, бо поширена культурологія така, як загальна, так, для масових наших споживачів, для нас вона походить з Київщини і з Полтавщини. В вигляді пташок і світове дерево. Те, чому поклонялися, рухаємось далі, те, що поклонялися трипільці, світове дерево, вони вплітали у свою сутність. Луганська область. Тут також характерна 3D-вишивка.
Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. У серце б'є тривога, та я Долаю страх, чекає знову дорога, знайти свій власний шлях. Саду яблуневім наша родина хатина, наче світло, як дитинства пам'яті світлина, джерело, яке мене любов'ю напоїло. Моя матінко, мила.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихим шелесті трав, щебетанні дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов. Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
І куди б не занесли мене долі дороги до батьківської хати, вічно кличуть мене твої стомлені руки, такі ніжні, ласкаві, твоя вірна, безмежна материнська любов. Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде мене знаний світ. Так будь вовік благословена, мамо, твоя любов навчила нас любить, навчила нас
Нехай Бог благословить кожну українську маму.
Нехай буде збережена кожна українська вишиванка.
Висловлюємо найщирішу подяку Збройним силам України.
Нехай відступить вражий ворог з нашої землі.
І нехай кожна дитина зростає під мирним небом з маминою піснею в українській вишиванці.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таку скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Білий спів солов'я, білий вітер сади, Чорне море, Донбас, Волина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є вся країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, Це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Білий спів солов'я, білий квітах сади, чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білий квітах сади, чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Щиро вдячні кожному з вас за приєднання до нашого святкування.
Всім здоров'я і добра! До нових зустрічей!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Дякуємо вам!